Це погода зранку, дощ іде, прохолодно, а я йду на роботу. Сьогодні буду цілий день вдома сидіти. Треба записати одне відео. Треба розібратися з деякими справами, з емейлами своїми. От, тому роботи буде багато вдома.
Зготуватиму салат овочевий з м'ясом. І овочі туди всі підуть, які у мене є, і листя салату, і м'ясо. І я ще люблю так макарони, наприклад, відварити, все змішати і таким чином їсти. Мені подобається так. І заправлю, мабуть, сметаною. От, я вже сьогодні відпрацювала. В пральні сьогодні у мене вихідний. Сьогодні вже сходила, замовила собі лінзи. Контактні лінзи, я купую їх кожного місяця. Це щоденні лінзи. От, і тут вони коштують на цілий місяць, тобто у мене 30 штук там. І вони коштують 27 фунтів за 30 штук. Трішки подорожчали, бо до цього коштували 25 фунтів. Універсальний кредит, він не покриває витрати на контактні лінзи, тільки на окуляри. Якщо ви на універсальному кредиті і замовляєте собі окуляри, то вони вам будуть безкоштовні. Ну там в пределах якоїсь суми, якщо дорожче, то вам треба буде доплачувати. От, і знову ж і тест на визначення, який у вас зір, теж буде безкоштовно. Якщо ви захочете зробити тест зору для того, щоб підібрали вам контактні лінзи, то це треба вже оплачувати. Я, до речі, тут теж замовляла окуляри, мені оплачувала, але я доплачувала там декілька, не пам'ятаю, десь біля 40 фунтів за те, щоб мені зробили тонше скло. Тому що у мене висока короткозорість і скло дуже товсте. Тому, щоб його зробили тонше, я доплачувала. І вони мені їх навіть переробляли один раз, тому що дуже різкі. Я не могла їх носити, і навіть ті, котрі вони переробили мені вдруге, мені в них дуже незручно. Я коли їх одягаю, коли я їх ношу, мене просто укачує. Я все життя своє ношу лінзи, і мені в них комфортно набагато, тому купую 27 фунтів. Можна замовити, в принципі, можна замовити в інтернеті. Якщо ви замовляєте через оптику, то обов'язково треба зробити тест зору, і це буде за це треба заплатити. Але можна замовити, якщо ви знаєте, які вам треба лінзи, можна замовляти в інтернеті. Але в інтернеті вони для мене дорожче трішки, ніж, наприклад, замовляти з оптики. Кожного року треба проходити оцей тест зору, вони перевіряють, знову ж таки оплачуєш щороку і продовжуєш далі купувати у них.
Ви знаєте, сіла ось тут, хочу почати читати зараз книгу. Не почати, я її вже почала, а продовжити. Чесно говорячи, не дуже люблю читати, але розумію, наскільки це корисно. Ну, мене заставити, сама себе заставити от сісти і почати читати важко. Якщо мені книга вже сподобалася, то я можу сидіти і довго її читати. Але от, знаєте, саме оцей початок достатньо мені тяжко. От, і я почула в одному із відео тут на Ютубі знайшла, як мотивувати себе на читання. Тобто, коли ви собі задаєте, наприклад, ви маєте прочитати там півгодини, да, або 20 сторінок, то ви маєте сісти собі прочитати і після того якось себе винагородити, тобто купити собі щось смачненьке, чи піти кудись, зайнятися якоюсь приємною справою, чи посидіти там в телефоні, подивитися якесь відео. Тобто якась має бути винагорода після того, як ви щось зробите корисне для себе. Так от, я собі теж вирішила, що я зараз сідаю, я маю прочитати. Почала вже тут читати ось цю книгу Finding Me англійською мовою. Мені подобається вона. Важка в читанні, в плані, що події, які описані в цій книгі, вони важкі для читання. Але що стосується граматики, там, слів, мені достатньо легко. Я зараз на 45-й сторінці, тому я собі говорю, що я маю зараз сісти і дочитати до 100-ї сторінки. Наче я сьогодні купую собі каву. Тому що я вже говорила в попередньому відео, що я вирішила урізати кількість споживання кави, тому що, ну, достатньо дорого, знаєте, кава коштує 3 фунти 80 копійок. Пити кожного дня це виходить таку круглу суму. Тому я урізаю буквально там до однієї, до двох чаш в тиждень. Цього буде достатньо. В принципі, і для здоров'я корисно менше кави пити, і для, знаєте, кошелька теж. Так, тільки що перші 30 хвилин читала, потім зробила 10 хвилин перерви. Зараз знову сіла. Наступні 30 хвилин буду читати, не відволікаючись взагалі. От, і подивіться, як у мене тут зараз так дуже, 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 дуже уютно. Собі тут свічки запалила, гірлянди увімкнула. І під пледом сижу зараз. Буду читати книжку, продовжувати.
Як і планувала, дочитала до 100-ї сторінки. Зайняло це в мене десь біля 2 годин, а то навіть трішки і більше. Тепер з чистою совістю йду пити каву. Йду я на розмовний клуб, де ми збираємося з іншими українками і плюс ще одна британка у невеличкому ресторанчику, де ми п'ємо якісь напої і розмовляємо.